Сантоліна сиза та зелена. Відео вже викладала про те, як була висаджена вона 23 березня. На сьогодні 9 квітня. Підгортаємо кущики сантоліни та відповідно перевіряємо, як вони приживаються на новому місці. Видно, що розвиваються ті, навіть де майже не було корінчика, гарно прижились, але видно, що сиза сантоліна, вона без пошкоджень, приживається нормально. А зелена більш з характером дівчинка виявилась, та й по досвіду, і по відгукам взимку так само себе не дуже добре почуває зелена сантоліна, і сиза добре переживає зиму. Вона чудово росте на бідних ґрунтах, тому особливо якісь добрива чи спеціальне щось їй для неї використовувати нема потреби, а також і в особливому зволоженні також немає потреби, вона цього не дуже любить.